Доброго дня, дорогі друзі. Хочу сказати наступне, що я не маю відношення до сторінки фейсбучної Санича ніякого. Вона давно вже втрачена, ця сторінка. І ті, хто використовують її зараз, а це, за словами доньок, не вони, ніхто з доньок Санича начебто не використовує цю сторінку, бо вона, повторюю, була втрачена. Вона була прив'язана до е, телефона, і цей телефон, він виключений. Зайти туди неможливо. Я допускаю, що хтось використовує якусь техніку, і, але ми не могли зайти з комп'ютера туди. І, відповідно, YouTube я, я контролюю, я можу, але я ставлю туди тільки Санича речі і не використовую під себе. Відповідно, я вважаю, що сторінку Facebook Верещагін її захопили. Той, хто це зробив, нечесна людина, бо він не, не спілкувався не зі мною, не з його доньками. Але останнім часом я бачу, що доньки, попри те, що вони мені сказали, що це сторінка, ну, вони її не використовують і не знають хто, вони чомусь підтримують це поширення цієї людини чи хто це. Тому я висловила їм своє ставлення до цього. Вони сказали, що не мають відношення, а просто, ну, до, до, до цієї людини, яка зайшла туди, а просто, так би мовити, бачать, що начебто хтось не проти, що ви, ви, Санича йде. Але у мене чітка позиція, що не можна вірити в добру справу, якщо хтось заходить до тебе в хату без того дозволу і використовує цю хату, і щось там ставить, щось, щось, якісь цитати використовує, наприклад, з тих же цитат Санича, але може використовувати їх під себе. Тому, шановні друзі, моя е, остаточна позиція, що я не довіряю цій людині, не довіряю тим, хто підтримує її чи їх. І е, я висловила свою позицію донькам. Е, я сподіваюся, що вони теж висловлять свою позицію щодо захоплення сторінки Фейсбука. І, ну, вони мені сказали, що вони не знають, хто і не має до цього відношення. Але, ну, можливо, зараз щось помінялося. Хай вони це скажуть, чи якось, щоб ми зрозуміли, хто взагалі стоїть за цим, якщо вони хочуть це зробити. Ну, можливо, вони не хочуть це казати, або вони взагалі, ну, можливо, і не треба нічого казати. Але я от кажу е, від себе, бо я не хочу бути сопричасною, не, не, не хочу цьому бути солідарною, бо я не вважаю, мені одна з людей оточення Санича сказала так, що А що можна тут поганого? Можна ж єднатися із ворогами. З цим я не погоджуюся. Я не хочу єднатися з ворогами, поки вороги ворогами є, з ними єднатися немає смислу. І досягнення спільної мети з ворогами неможливо. Особливо, коли вороги використовують і базу інформаційну, і надбання тої людини, яку вже немає. І перекручувати можуть, і скоріше за все, це так і є, і так і буде. Тому все, що виставляється з сторінки Санича, Верещагіна в Фейсбуці, то є, навіть якщо це відео його, поки не буде об'явлено, хто це, хто за цим стоїть, є ворожим. Тобто використання відео і фотографій з доданням якоїсь інформації, це хтось зайшов, хтось взламав цю сторінку. І, відповідно, цей хтось не спілкується напряму, він якісь там лайки спочатку робив, а тепер він вже почав виставляти фотографії Санича. Ну, можливо, ми далі побачимо інтерпретовані відео, яке, до речі, в більшості ми знімали. І е, е, відео, да, може кожен на себе ставити це, ніхто ж не проти, але тоді ви заявляєте, що це ви ставите, не перекручуйте це відео, не е, інтерпретуйте його під себе. А тим більше, коли от е, залазить людина на вашу сторінку і ім'я вас е, починає щось робити. Це невірно. А коли цієї людини взагалі нема в живих, то це, це є взагалі неправильно. Тому я проти, я би хотіла, вислови, щоб висловилися усі ті, хто мають відношення родині, до, ну, тобто, щоб вони пояснили, як вони відносяться до цього, щоб люди зрозуміли їхню позицію. Я свою позицію висловила, я це не підтримую, поки я не знаю взагалі, хто це, яке воно, воно має право це робити. Скоріше за все, це проплачений якийсь хакер, який зламав сторінку. Я цьому не, не, це не підтримую. Мене турбує, що ця сторінка буде знищена. Оце е, найперше. Що там є інформація, яку фотографії всі, які ми ставили. Ну, тобто, база даних, вона у нас є, але, знаєте, коли залазить така людина, то мені е, вже неприємно. Дівчата кажуть, принаймні раніше вони казали, що вони цього не знають. Два тижні тому вони казали мені, коли це все почалося, ми не знаємо, хто це, здивовані і так далі. Але зараз вони щось якось таке, ну, я дивлюся, вони лайкають цьому. Тому я не знаю до кінця їхню позицію, мені би хотілося її почути, щоб ви почули. Е, ну, я думаю, ну, як би вони казали те, що вони не знають цю людину, але Позиція непонятна, чому вони підтримують оце. І, власне, я від цього, так би мовити, це не моя робота, я за це не стою і я проти цього. Я вас прошу не підтримувати і не поширювати то, що буде стояти зі сторінки Верещагін від нього. Поки ми не зрозуміємо, хто це. Не треба блокувати це і там посилати на що це, ну тобто не, не треба писати, що це спам, бо будуть блоковані, бо може бути блокована сторінка. Але просто висловлюйте свою думку, пишіть цій людині, що скажіть, і, або взагалі не поширюйте. І, будь ласка, розкажіть про те, що це сторінка взломана. Поки не буде пояснювальна інформація сто відсотків, хто це і взагалі для чого. Бо на даний момент ніякої інформації, хто це і для чого, не зрозуміло. Ну, я, у мене є думка, що в часи політичної такої гри це зрозуміло, що це не, не на добрі справи людина. Людина може від себе поширювати, людина може заявити про себе, але не використовувати сторінку пана Олександра для того, щоб впливати на оточення. От для тих, хто з'явився в інтернеті, скажу, що я проти того, що сторінку пана Олександра в Фейсбуці хтось захопив, поширює навіть фотографії пана Олександра. І це можна впливати на людей, можна якось використовувати це все. І ми не знаємо, що далі буде ця людина робити з цією сторінкою. Тому от я би хотіла, щоб ви теж е, сказали про це своїм друзям, що це не пан Олександр, що це не його родина. Хоча <clears throat> мені би хотілося точну позицію зараз почути від дівчат. Вони мені казали, що не мають відношення до цього, але позиція цікава зараз. Вони щось так, як би, не знаю, лайкають, мабуть, тому, що, що хтось поставив цю світлину, але хтось, може, вони не до кінця розуміють, що цей хтось відзайшов зі сторінки їхнього батька. Власне так, от я хочу, щоб ви зрозуміли, що я за цим не стою, я проти. І я вважаю, що це ворог однозначно той, хто використовує сторінку пана Олександра. Бо його діти казали, що вони не мають відношення до цього. Може, помінялася ситуація, не знаю, але мені не подобається лояльність, коли ми нічого не робимо. Мені не подобається, коли, вибачте, мені не подобається, Мені не подобається, коли, знаєте, захоплюють хату хтось, використовують те ж майно, що в цій хаті, і не кажуть, що це я, по-перше. Якщо ти захопив, то скажи, що це ти. Хакери якісь використовують інформацію, і, яку виставляли ми на сторінки пана Олександра. І зараз її використовують, інтерпретувати можуть. І ті ж картинки, вони на них можуть щось накладено бути. Якась цитата перекручена. Можна одну і ту ж цитату використовувати, інтерпретувати її, вириваючи з контексту. І це я бачу, що це буде далі робитися. Прошу, щоб ви зрозуміли, я, що моя позиція, вона така, що я проти цього. Я висловила свою позицію дівчатам, я з ними трохи не в згоді в цій позиції, бо я не бачу від них жорсткі, жорсткої позиції, що вони борються з цим, що вони проти цього. Е, тому е, вони, ну, сто відсотків вони сказали, що це не вони. Ну, я, я вірю. Е, і не знають, хто це. Е, бодай, навіть якщо це хтось, е, ліва людина, яка за якісь там гроші чи щось таке робила через е, когось з родини, то ми не знаємо, що це вона, ми, ми на даний момент цієї інформації не, не має. Відповідно, я навіть проти цього, але я розумію, що коли би його діти цим займалися, то це одне, і ми би знали, що це веде сторінку там або Яна, або Наталя, це одне. А коли це Фейсбук хтось захопив саме інша людина, і він був блокований, бо втрачена була техніка пана Олександра, зв'язок, відповідно, ми не могли зайти туди. Ютуб я відновила, але я туди ставлю тільки його відео старе там. Ну, тобто я не роблю, я коли ставлю, то я кажу, що це я. Ну і зрозуміло, що це не він. Тому от дива такі, знаєте, це добре, якщо людина би повернулася, але би якби він повернувся в такому, він і так з нами, то ми би по-іншому сприйняли, а не через інтернет-ресурси. Власне, ще прошу вас на могилі Санича не, не розливайте вино. Він не пив. Бо я використовую інколи якісь ритуали, проводжу, але на старих могилах, на козацьких, а не на свіжих могилах. Це неправильно. І ви, якщо думаєте, що ви зможете тим впливати на щось, ви помиляєтеся. Він не прив'язаний до цієї могили зовсім, і його, його душа, вона вільна. І одразу це стало. Тому от марні трати, якщо хтось для себе щось робить, там світлини лишаєте, це неправильно. Це дуже неправильно.
І я дуже прошу цього не робити. <clears throat> Ну і, власне, от це моя позиція. Дякую вам. YouTube – це дійсно сторінка, ну, яку, на якій інформації, я сподіваюся, її не взламають. А от Facebook – це хтось захопив, шановні друзі. Хтось захопив, зараз виставляє від Санича, від ім'я Санича якусь інформацію, але і навіть світлини його, може відео ставити. Тут справа в тому, що я не проти того, що і ніхто, я думаю, не проти того, щоб хтось ставить від себе відео Санича старе. Але не, не, не перекручуючи його, не використовуючи його для себе. А коли людина ставить просто і називає себе Саничем, та ще й взламує його сторінку, як зараз відбувається, і е, може там і дописувати комусь, і крутити, а згодом, можливо, і гроші буде збирати на щось. Невідомо хто. То я вважаю, що це неправильно. Я цьому не можу бути рада, і я не єднаюся з ворогами. Як мені, ще раз повторюю, одна людина з родини сказала, а що тут поганого, можна заради великої, я не знаю, чого, для чого мені це сказали, але мені неприємно це, з'єднатися з будь-ким, для великої цілі з ворогами. Ну, знаєте, я вважаю так, поки вони вороги, єднатися з ними не варто. Ну, це нонсенс. Це ви, ви можете з вбивцею своєї дитини поєднатися і віддати свою хату дяді, а сам іти, ну, знаєте, да, це приказка, або жінку дяді, а сам іди до не хор... не хвойдою, кажуть, да, українською, до хвойди. Ну, <clears throat> добре, ну ми ж не такі. Тому, будь ласка, не поширюйте інформацію, поки не буде ясно, хто захопив сторінку Санича. Не, не поширюйте, не лайкайте, не треба блокувати, хай. Я не хочу, щоб її заблокували, цю сторінку. Але ми не маємо до неї доступу. Так склалося. Після його смерті одразу вона була, він, цей доступ був втрачений. Тому це не Санич, це не його діти. Це хтось вліз, якийсь хакер, і зараз маніпулює. І дівчатам, може, їм приємно, я не знаю, що це від батька, але в мене немає такої, такого відчуття, що це Санич. В мене відчуття тільки одне, що це хтось вліз. І якась гадюка. <clears throat> Ну от, тому я висловлюю свою точку позицію, і я вважаю, що за добро хай получить добром, а за зло хай втричі і вісім разів отримує зло. З вищих сил, не від нас, не від нас, з вищих сил. Ми даємо тільки пропозицію. Дякую вам. На розсуд вищих сил ставлю це і людей.